Стартував новий навчальний сезон університету третього віку. Другий у цьому році навчальний семестр зібрав чотириста сорок студентів. Унікальний соціальний проєкт, започаткований Костянтином Павловим, продовжує успішно працювати за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива», набирає обертів та все більшої популярності. Понад дві тисячі криворіжців золотого віку вже пройшли навчання в університеті й отримали дипломи. Над реалізацією проєкту працює команда фахівців, працівники терцентрів, фахівці управлінь соцзахисту, викладачі різних дисциплін та команда фонду «Українська перспектива». Тернівчанці Валентині Петрівні сімдесят три. Усе життя вона працювала у соціальній сфері, була депутатом райради трьох скликань. Нині прийшла навчатися до особливого вишу.
Ми тут можемо, по-перше, піддержуємо друг дружку, по-перше, у нас зустрічі із нашими пенсіонерами. Так, ми їх не бачимо друг дружку годами, а тут ми зустрічаємося. Проект дуже важний, дуже важний для нас, пенсіонерів. Дуже дякую нашій Раді оборони міста, яке очолює, очолює Олександр Вілкул, що цей проект продовжується, тобто ж проект Павлова, і це дуже-дуже важливо для нас.
Для навчання у другому семестрі сформовано по дві групи в восьми територіальних центрах та дві додаткові групи в Тернівському районі, які будуть навчатися щотижня по вівторках і четвергах.
Тернівчан у цьому семестрі в нас вісімдесят чоловік. В нашому районі вперше група не одна і не дві, а аж чотири. В перший раз на базі двадцять сьомої гімназії Криворізької відкрилися курси ще для сорока слухачів університету третього віку. Люди дуже завдячують цьому проєкту, тому що Тернівський район навіть, ну, за довжиною дуже довгий, і людям нема можливості добиратися в єдину точку, яка знаходиться на Даманському. А тепер ми маємо можливість навчати слухачів більш віддалених районів. Наприклад, це район Божедаровка, наприклад, це район Горький. Гарну аудиторію нам предоставили, гарний комп'ютерний клас. Вже записалися на наступну групу на, на лютий місяць більше тридцяти осіб.
З початком навчання педагогів і студентів привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Це наш золотий фонд. Це ті люди, які побудували нашу державу і все, що у нас є. Тому ми їм будемо завжди безмерно вдячні. І завжди будемо робити для них такі важливі, я вважаю, програми. Можу сказати, що у нас ажіотаж. Хто не встиг зараз, підуть на новий семестр. Ну це вже навесні.
Церемонія посвяти у студенти відбулася сьогодні і в Покровському районі.
Я вже думати не могла, що я стану студенткою. Так сталося в моєму житті, що я залишилася вдома сама. Я не знала, куди себе подіти, я не знала, чим мені займатися. І тут мені підказали, що в Покровському районі є чудове місце. Це ніякий не соціальний центр, це моя друга домівка.
В Покровському районі з початку дії університету третього віку дипломи отримали більше двохсот людей.
У нас є найстарша студентка, дуже активна, яка дуже хоче танцювати, відвідувати уроки хореографії. Їй виповнилося нещодавно вісімдесят років. В цьому сезоні у нас присутні більше чоловіків. Якщо попередні студенти був лише один чоловік на дві групи, то цього разу у нас чотири чоловіки. Так що у дівчат будуть пари на танцях.
Девіз особливого Криворізького університету залишається незмінним – життя триває. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.